Ось дивіться, що у нас з вами вийшло. Ось такий органайзер, і всі нитки відповідають нашій схемі зараз. Раз, два, три, п'ять. І на органайзері раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у нас шість. Я щось не показала. шість і не написала собі. Тепер ось так воно виглядає, дуже зручно. Далі все, ниточки ми розібрали. Далі будемо розбирати бісер. І так, бісер у нас іде ось такі. Я собі позначки поставила. Це називається цифровий метод організації. Це номери бісера. І так, у нас є дві торбинки з бісером. Раз, два. В кожному по три кольори. Дивимось. У нас з зірочкою такою показано, що йде в одній торбинці. Раз, два, три, це що у нас в одній. І так, в одній у нас марпл. Марпл, я знаю, що це кленовий. Кленовий. Це ось тут. Зараз я покажу, як я їх висипаю всі на ось такий рушник. Всі. І розбираю ці, цей весь бісер. І ось такий в мене органайзер. Цифри я вже наклеїла. І я буду, згідно з цифровим методом, ось сюди. І так, в мене потрібно марпл це один, три і п'ять. Ось ці всі бісеринки зараз розберу і розкладу по ячеєчкам один, три та п'ять. Я це роблю, а потім до вас повернуся. Забула вам ще показати, що до складу входять ось такі шарміки. Два. І ось така, такий паперовий папір. Трошки такий світло-зелений, світло-зеленого кольору. Я розбираю бісер, поки, потім вам покажу трошки пізніше. І е, потім я перейду до другого. До другого. І так, перше мені треба вибрати колір. Дивимось. Maple. Maple – это клен. Dark Yellow.
Я роблю, для вас це буде дуже швидко, для мене трошки довше. Дивіться, ще раз вам покажу, як це в мене виглядає. Ось я тут дивлюсь. У мене, якщо зірочка, значить це буде в цьому, в цій сумочці, з якої я висипала. Зірочка — це один, зірочка — це три, зірочка — це п'ять. Ось я і викладаю в першу комірку, в третю та в п'яту. Дивлюся, п'ять в мене petit крем. Petit крем в мене, petit — це значить маленький. Ось маленький. І я ось так вибираю. Вам буде здаватися, що це довго, це не довго. Ось так. Зелененький. Поїхав в свою комірочку. Ще зелененький. Ось так на пальчик. Бачите? І в зелененьку. Дуже швидко. Так, ну дивіться, я закінчила розбір ниток та бісеру. І що в мене вийшло? У мене вийшло ось так. У мене розібраний бісер за цифровим методом. Ось так це виглядає на схемі. Нитки на органайзері і бісер. Все, я можу брати схему, прев'ю. Далі я ще буду брати оці файлики, оці торбинки і е, писати номер бісеру, скільки торбинок, скільки бісеру. У мене бісеру шість, тому я тут буду писати номер, шість номерів бісеру мілхіловського та назву. Я беру це все зі схеми. Purple нуль два нуль сорок один, оцей перший, наприклад. І таким чином я складаю собі колекцію Мілхіла. Далі наступний етап в мене це перенабір схеми. Тепер мені потрібен ноутбук і схема. Я буду її сканувати. Ось вона схемочка. І перенабирати. Кидати собі в Cross Stitch Saga в телефон і працювати, вишивати. Ось так цікаво працювати з Мілхілом. Хтось скаже довго, хтось скаже я цікаво, хтось скаже, яка дурна, нащо це робити.
Я роблю це для себе, для своєї родини. Я дуже люблю цим займатися, тому я буду продовжувати. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк мені, бо я такий починаючий. <laughs> Мені буде приємно знати, що я це роблю не тільки для себе, а ще й комусь знадобиться. А якщо вам не сподобалось, не потрібно ставити лайк просто так. Дякую вам, все буде Україна. Переходжу до наступного етапу перенабір.